Вітаю, друзі! Незабаром зимові канікули. Знаю, що ви дуже на них чекали. Адже це час для відпочинку, ігор, подарунків. Але не забувайте дбати про свою безпеку. Правила безпечної поведінки під час зимових канікул. Постійно дотримуйся правил дорожнього руху. Переходь вулицю тільки у відведених місцях. Не влаштовуй ігри на проїжджій частині вулиці. Не грайся з сірниками та іншими легкозаймистими предметами і речовинами. Не забувай про правила пожежної безпеки. Будь обережний з газом, не вмикай його без дорослих. Не чіпай невідомі предмети. При виявленні вибухонебезпечних предметів повідом дорослих або зателефонуй за номером сто один. Не бався з петардами, феєрверками і хлопавками. Будь обережний з електроприладами. Не торкайся оголених проводів. Не катайся на водоймах. Лід замерзає нерівномірно, тому є ризик провалитися під воду. Одягайся тепло, щоб уникнути переохолодження і обмороження. Поводься обережно під час катання на санчатах, лижах, ковзанах. Не чіпай диких та бездомних тварин, вони можуть становити небезпеку. Не приймай пропозиції від незнайомих людей. Не пускай незнайомців до свого дому. Мий руки після кожної прогулянки. В громадських місцях одягай маску. Прямуй в укриття під час оголошення повітряної тривоги. Не перебувай на вулиці в період комендантської години. Проведи зимові канікули з користю. Гарного відпочинку та веселих свят!